Тобто ви не вважаєте, що дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати роком початку переговорного процесу? Я правильно вас зрозуміла?
Так, е, е, переговорний процес з Росією, я вам це кажу з власного багатолітнього досвіду, не має під собою жодних підстав, якщо ти не маєш е, ричагів впливу на російську сторону. Якщо їх немає, переговори є абсолютно безглуздими, безперспективними і безрезультатними. Так от, для того, щоб мати інструменти впливу, е, треба Росію змусити відступити. До тих пір, поки ми цього не зробимо, будь-які переговори – це просто профанація. Ну, можна, звичайно, зібрати делегації, вони поїдуть там умовний там Стамбул, там, чи Анкару, чи куди завгодно, сядуть один проти одного, прочитають те, що написано в їхніх е, е, директивах, і розійдуться. І на тому всі переговори закінчаться. Якщо такі переговори, то вони, звичайно, можуть бути. Але який від них сенс? Це переговори ні про що.